Я прапорщик прикордонної служби України, очолював прикордонний наряд К Р П Березове двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року в районі села Березово Мар'їнського району на трасі Маріуполь-Донецьк. Близько е, за десять хвилин до початку бою з непідконтрольної сторони напрямку Маріуполя під'їхала колона вантажівок з Червоним хрестом, очолював яку джип білого кольору з прапором Червоного хреста і наклейками Червоного хреста. Колона зупинилася близько трьохсот метрів від нашого блокпоста. За десять хвилин почався бій. Ніхто з е, осіб з колони в нашу сторону не приходив. Ми забезпечили по можливості е, охорону осіб і транспортних засобів, в тому числі і гуманітарного конвою. Бій закінчився близько десятої години. В процесі бою ніхто із військовослужбовців прикордонної служби двадцять восьмої мобільної бригади та е, цивільного населення не постраждав. Транспортні засоби теж не постраждали.